Доброго дня ще раз.
Доброго дня.
Отож, будемо розпочинати позачерговий виконком. Маріліна, будь ласка, розкажіть нам коротко про порядок денний.
Всім доброго дня. У нас є 17 членів виконкому, кворум є, тому можемо розпочинати засідання. У нас сьогодні в порядку денному 39 питань, але з них 31 ми будемо просити, щоб ми проголосували пакетом, тому що це питання є досить однотипні. Тому надіємося, що ми швидко, якісно проведемо виконком. Можемо розпочинати.
Добре, тоді розпочинаємо за порядок денний. Прошу, будь ласка, голосуємо за порядок денний згідно нашого розпорядження. Хто за?
Попрошу включати всіх камер так, щоб ми бачили.
Одноголосно рішення прийнято. Тоді, будь ласка, йдемо по черговості згідно розпорядження.
Так, йдемо тоді по порядку денному. Перше питання про виконання бюджету Рівненської міської територіальної громади за 25 рік. Доповідає Герас Оксана Петрівна, начальник управління бюджету і фінансів.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Відповідно до чинного законодавства, бюджетного кодексу, Закону України про місцеве самоврядування, ми сформували на підставі казначейської звітності свій проект рішення про виконання бюджету, зокрема в ньому щодо виконання доходної частини, видаткової, кредитування, з пояснювальною запискою. Аналітичні матеріали, пояснювальна записка опубліковані, надіслані вам на розгляд. Коротко з приводу основних таких цифрових значень. У 2025 році до бюджету громади отримано 4 мільярди 693,3 мільйонів гривень. З них власні доходи загального фонду 3 мільярди 471,8 мільйонів гривень. Від виконання плану з урахуванням змін склало 101,8%, понад план отримано 62,7 мільйонів гривень. Доходи спеціального фонду бюджету склали за звітний рік 368,8 мільйонів гривень, з яких доходи бюджету розвитку 83 мільйони, власні надходження бюджетних установ 284,6 мільйона та інші надходження 1 мільйон гривень. Доходи бюджету розвитку виконані на 107,6% до плану з урахуванням змін, понад план отримано 5,9 мільйонів. Доходи отримано за рахунок пайової участі 13,3 мільйона, від продажу землі 63,2 і відчуження майна 6,7 мільйонів. До бюджету отримувалися трансферти до загального фонду бюджету 818,9 мільйонів та до спеціального 33,7 мільйонів гривень. Порівняно з 2024 роком ріст обсягу власних доходів загального фонду громади склав 116,2% або більше на 482,8 мільйона. Видатки з бюджету громади фінансувалися в межах надходжень доходів. Зокрема, виконання видатків склало 4 мільярда 262,4 мільйона або 95% до плану. В тому числі видатки загального фонду 3 мільярда 813,4 мільйона або 96,9 виконання до плану, спеціальний фонд 968,9 мільйонів гривень або 88% до плану. У складу видатків спеціального фонду видатки бюджету розвитку становлять 642,7 мільйонів або 86% до плану. В структурі видатків загальний фонд 79,7%, спеціальний фонд 23%. Кредитування бюджету виконано в сумі 0,5 мільйонів гривень. В структурі видатків загального фонду майже 73% або 2 мільярди 775,9 мільйона – це захищені статті зарплата, нарахування, медикаменти, енергоносії, трансферти населенню, трансферти до державного бюджету. З резервного фонду бюджету за рішенням Рівненської міської ради спрямовано 5,8 мільйонів гривень на допомоги та лікування громадян. На видатки, пов'язані з воєнним станом, спрямовано 555,6 мільйона гривень при плані 582,1 або 96% до плану. Придбання коптерів спрямовано 195,8 мільйонів, з яких 16 мільйонів за рахунок субвенцій з інших територіальних громад та 179,8 за рахунок коштів місцевого. Надано трансфертів іншим територіальним громадам, зокрема обласному бюджету 34,1 мільйон та Рівненському району 1,2 мільйона гривень. З бюджету громади надано субвенції для установ, що фінансуються з державного бюджету на виконання заходів місцевих програм, військовим частинам Збройних сил України, іншим оборонним та правоохоронним органам України тощо 71,8 мільйонів гривень. Протягом року було внесено 8 разів зміни до бюджету. Додатково спрямовано від перевиконання доходів загального фонду бюджету на видатки 275,9 мільйонів гривень та коштів бюджету розвитку 16,6 мільйонів гривень, в цілому 292,5 мільйонів гривень. Також розподілено залишки коштів бюджету, які утворились станом на 1 січня 2025 року. Це загальний фонд 244,4 мільйона та спеціальний фонд бюджет розвитку 27,7 мільйонів гривень. Реверсна дотація перерахування державному бюджету забезпечено в повному обсязі 176,4 мільйонів гривень. Забезпечено протягом року співфінансування до субвенцій з державного та місцевого бюджетів.
Пане Петрівна, можна хвилинку для того, щоб не витрачати час? Колеги, є якісь запитання <clears throat> стосовно даного проекту?
Борг бюджету за довгостроковими зобов'язаннями 57,7 мільйонів гривень.
Добре.
Оборотна касова готівка збережена.
Добре.
Зрозуміло. Колеги, є якісь запитання стосовно даного проекту?
Питання за програмами все детально пояснюємо і записці. Якщо у когось якісь будуть питання, будь ласка.
Якщо нема, прошу тоді, будь ласка, голосувати. Хто за?
Одноголосно рішення прийнято. Йдемо далі.
Наступне питання про стан надання медичної допомоги населенню в умовах воєнного стану та виконання заходів міської програми здоров'я громади у 2025 році. Доповідає Обуховська Лариса Іванівна, виконуюча обов'язки начальника управління охорони здоров'я.
Всім доброго дня. Сфера охорони здоров'я Рівненської міської територіальної громади представлена восьми закладами охорони здоров'я комунальної власності, де працює 3151 працівник, з них 746 лікарів. Маємо 1051 стаціонарне ліжко, де проліковано цьогоріч понад 50, 31 тисяча пацієнтів. Фінансування галузі охорони здоров'я здійснювалося за кошти місцевого бюджету, це 226 мільйонів, 960 мільйонів – це надходження за контрактами НСЗУ і 190 мільйонів – це фактично власні доходи закладів охорони здоров'я. Всі заходи програми фінансувалися галузь згідно програми здоров'я громади 23-27 роки. На 98% виконані заходи, профінансовані виконані заходи програми. Детально в довідці все розписано. Підсумком діяльності сфери охорони здоров'я є покращення показників здоров'я громади, це і зменшення випадків туберкульозу, і за рахунок вперше виявлених і запущених форм, зменшення онкопатології, покращення надання якісної медичної допомоги при інфарктах і інсультах, про що свідчить і <clears throat> зменшення летальності в закладі при гострому інфаркту. Тобто готова говорити по кожному закладу, якщо є питання, будь ласка, по закладу і заходу, зокрема. В довідці все розписано.
Дякуємо. Чи є запитання?
Питань немає. Прошу, будь ласка, голосувати.
Так, є.
Хто за?
Питання є.
Одноголосно рішення прийнято. Да, будь ласка, кажіть.
Ну, цікаво, да. Інформаційні питання такі, от, тому що я прочитала ваш звіт, і просто цікаво досвід ваш, як збір потреб про медичну послугу ведеться. У вас там написано, що він якось ведеться через QR-коди. Чи можете ви надати інформацію, скільки було опитано громадян, які послуги вони вважають потрібні для них? Тобто зараз просто паралельно йде конференція про якраз послуги в громадах, і дуже низький відсоток громад знають про послуги, які необхідні для їхніх мешканців. Це перше питання. Друге питання у вас вказане.
Давайте по першому питанню дадуть відповідь, а тоді будемо друге.
Окей, добре, давайте.
Лариса Іванівна, коротко, будь ласка, поясніть.
У місті широко представлена, скажімо, промоція закладів охорони здоров'я на всіх доступних ресурсах, починаючи від ресурсів і міської ради, і заклади мають свої ресурси, широко висвітлено. Крім того, абсолютно у всіх закладах є вся доступна інформація, яка і регламентується також і НСЗУ, і вона в наших закладах на всіх сайтах представлена, і дійсно заклади протягом року вже вводять QR-коди. Кожний заклад має свою статистику, скільки людей опитано, і, в принципі, у нас відсоток хороший, зворотній зв'язок з нашим пацієнтом у нас існує.
Ви можете загальну цифру сказати по громаді, якщо можна? Ви ж не по окремому закладу, а от опитано стільки-то 100 тисяч, там, я не знаю, висловлено яку послугу.
Якщо ця цифра
Бо це дуже правильний шлях, який ви робите з опитуванням що потрібно. Просто що не вказано конкретно, які послуги.
Якщо ця цифра цікавить, я завтра зберу її по закладах і вас особисто інформую.
Добре, тоді друге питання. У вас вказано, що за 25 рік проведено 7956 медоглядів працівників бюджетної сфери, хоча перед тим вказано, що це є обов'язковим проведення цих медоглядів для всіх працівників. Тоді питання, якщо воно так обов'язкове, то чого тільки 7 тисяч людей проведено профогляди?
Це рівно стільки працівників бюджетної сфери, ті, які мають і в нас є статистика по комунальних закладах Рівненської міської ради, які проходять згідно черговості, згідно до посад, профогляди. І це така цифра, яка пройдена в наших комунальних закладах Рівненської міської ради. Цифри, яка проведена, скажімо, в приватної власності, ми цієї цифри не маємо. Але ми маємо на початку року, скільки треба освітянам, скільки медикам, працівникам харчової промисловості, ті, хто мають обов'язково це приходити, і в нас цей відсоток майже 100%.
Ага.
Принаймні, освітяни.
Тобто це фактично ці 7950 – це ті 100% працівників комунальних сфер, які щорічно мають проходити медогляд.
Так.
Ага,
Там є цифри ті, що мають двічі в році проходити, є в нас і такі працівники.
Ага, ясно. Тоді також ще невеличке питання. У вас про протезування вказано 1746 кульшових і колінних, але не вказано, а скільки це від загальної кількості потреби, тобто в черзі зараз на протезування скільки стоїть людей?
Значить, зараз оновлені з кінця минулого року НСЗУ поміняло підходи щодо протезування, в тому числі і за кошти місцевих громад, не тільки з центрального бюджету. Наш список оновлюється, тому що там інші вимоги до доведення електронного реєстру. І знаємо, що наші пацієнти також є міської громади і в обласній лікарні, вони мають право обирати заклад. У нас близько 400 пацієнтів зараз є по оновленому графіку протезування.
Розумів, добре, дякую. Колеги, ще якісь питання є?
Да, в мене ще одне питання було про те, що мене просто це цифра якось здивувало. У вас на п'ятій сторінці так написано, що для забезпечення лікарських засобів виробом в стаціонарі для пацієнтів, які знаходяться в стаціонарі, і їхнє захворювання пов'язане з захистом батьківщини, виділено 3 мільйона гривень за весь рік. То це як це ну, якось, напевно, дуже мало.
Так. Це з місцевого бюджету.
Чи як ви це рахуєте?
Це з місцевого Це з місцевого бюджету. Наші пацієнти, які лікуються в наших двох стаціонарах саме з цього приводу, абсолютно забезпечені 100% всім, і це кошти з місцевого бюджету.
А, тобто це додатково до НСЗУ?
Так, звичайно. Так.
То це добре чи погано, скажіть, пані Тетяна?
Добре. Ну, додатково, то так, добре. Але там в довідці це не вказано, що це додатково, а це просто на захисників.
Дякую.
Там якраз іде описова частина згідно заходів програми здоров'я громади. Воно в частині
Лариса Іванівна, підготуйте, будь ласка, за попередні роки, скільки міського бюджету надавалося додатково кошти для наших героїв. Добре?
Добре, добре. Минулий рік було найбільше, 25-й рік, але підготуйте всі 22.
Так. Так, підготуйте, будь ласка, Лен. Коли ще
Дякую за відповіді.
Будь ласка. Коли ще якісь питання є стосовно даного? Тоді, я думаю, рішення прийнято по цьому.
Так, ми голосували, рішення було прийнято. Переходимо до наступного питання. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Рівненської міської ради від 8.10.24 року номер 116 про організацію роботи Рівненської міської територіальної громади у сфері бджільництва. Доповідає Глазкова Наталія Олександрівна, директор департаменту економічного розвитку.
Всім доброго дня. Це технічне питання. Постановою визначено до 1 березня оновлювати склад. Департамент веде таку роботу, тому пропонується для затвердження склад комісії для організації роботи у сфері бджільництва. Згідно з реєстрацією, у нас зареєстровано у громаді десь 20 одиниць пасік. Це робоча
Добре, колеги. Є щось по бджолам питання якісь?
Немає.
Я хочу заявити про конфлікт інтересів і брати участь у голосуванні не буду, тому що я є членом цієї комісії.
Бджолами займаєтесь? Віта Дмитрівна, займаєтесь бджолами чи що?
А вже Василові.
Я вас понял.
Полями.
Добре, коли буде мед? <clears throat> А мед є чи немає?
Якщо бджолам нічого не шкодить, у Квасилові дуже багато меду є.
Добре, <clears throat> все добре.
Бджолярі є в Квасилівській.
Хто виключився?
Чудово. Колеги, прошу, будь ласка, голосувати. Хто за?
Дякую.
Одноголосно рішення прийнято. Далі.
Наступне питання про розгляд звернень громадян, підприємств, установ та організацій житлових питань. Доповідає Маршівська Наталія Володимирівна, начальник відділу по обліку та розподілу житла.
Добрий день всім. Ну, я думаю, традиційно ви вже ознайомились з проектом рішення. Це виключення квартири з числа службової і зарахування на квартирний облік. Доповнень немає.
Дякую.
Є питання, колеги? Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за?
Підніміть руки. Да. Одноголосно рішення прийнято. Далі.
Наступне питання про переведення дитячого будинку сімейного типу в прийомну сім'ю. Доповідає Антонова Юлія Васильівна, начальник служби у справах дітей.
Усім доброго дня. Відповідно до постанов 564 та 565 Сімейного кодексу України, затверджене рішення має бути прийняте у зв'язку з тим, що граничний вік батьків-вихователів уже перевищує норму, і кількість дітей-вихованців у будинку сімейного типу є мінімальна, яка не є допустимою для того, щоб будинок сімейного типу функціонував. Таких діток залишилося двоє, і старшому вихователю він уже на границі пенсійного віку. У зв'язку з цим є потреба переведення будинку сімейного типу у прийомну сім'ю.
Дякую.
Зрозуміло. Колеги, є які запитання? Прошу, будь ласка, голосувати. Включіть камери. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання із шостого питання порядку денного по 36 питання включно. Це є питання однотипі після розгляду, після комісії з розгляду питань щодо надання допомоги. Ми затверджуємо позитивні рішення, яким надають допомогу у вирішенні житлових питань. Тому, якщо не проти, прошу проголосувати за те, щоб ми пакетно голосували з 6 по 36, якщо не маєте заперечень. Це перше голосування. Тоді я зачитаю всі прізвища і ми проголосуємо пакетом.
Добре. Колеги, прошу, будь ласка, голосуємо за пакетне голосування. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
Я зачитаю одне питання повністю, а далі просто по прізвищах. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, щодо надання допомоги для вирішення житлового питання. Сивелюку Михайлу Петровичу, Буковському Богдану Михайловичу, Пандазі Юрію Вікторовичу, Боцману Миколі Олександровичу, Паназі Миколі Миколайовичу, Скляру Олександру Сергійовичу, Ковальчуку Андрію Геннадійовичу, Ямпілець Інні Олександрівні, Стрільцю Павлу Григоровичу, Залогіну Євгену Юрійовичу, Гідалевичу Олексію Анатолійовичу, Дащуку Володимиру Степановичу, Мірошніченку Максиму Вадимовичу, Єлемиру Володимиру Йосиповичу, Єгорову Олександру Валентиновичу, Лопатіну Ігорю Олександровичу, Немитих Максиму Ігоровичу, Сташку Віктору Васильовичу, Бондару Владиславу Андрійовичу, Пахомову Данилу Андрійовичу, Склярову Вадиму Йосиповичу, Екзарховій Юлії Віталіївні, Тащенку Ярославу Андрійовичу, Рованець Валерії Валеріївні, Рованцю Сергію Олеговичу, Гречці Івану Михайловичу, Царцеку Миколі Григоровичу, Олійник Інні Олександрівні, Черепахіну Дмитру Олександровичу, Прядці Андрію Павловичу та Кишук Інні Олександрівні щодо надання допомоги для вирішення житлових питань.
Колеги, є якісь запитання стосовно даних?
Ні, немає.
Більш нема доповнень і змін? Ліна, нічого.
Немає.
Можна голосувати?
Прошу
Тоді прошу, будь ласка, колеги, голосуємо. Хто за? Артем Анатолійович, ви включіть камеру.
У нас тоді 16 за, 17 за.
Рішення прийнято. Артем Анатолійович теж включив. 18 за.
18.
Да. Дякую. Що у нас далі?
Також відповідно до рішення цієї комісії є три громадяни, кому відмовлено у зв'язку із недостатньою кількістю поданих документів. Тому ці три позиції, три рішення ми повинні проголосувати окремо. 37 питання про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, щодо відмови Труфанову Дмитру Валерійовичу в наданні допомоги для вирішення житлового питання.
Доброго дня. У дитини Труфанова в Дніпропетровську є власне житло, тому це не відповідає нормам порядку 1176 для призначення грошової компенсації.
Зрозуміло, колеги, є які запитання?
Ні, немає.
Прошу, будь ласка. Хто за?
Є.
Одноголосно рішення прийнято. Дякую.
Наступне питання про затвердження рішення комісії з розгляду питання щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, щодо відмови Купирі Анатолію Григоровичу в наданні допомоги для вирішення житлового питання.
Під час подання заяви в Дія не завантажила дані про його дитину, і після нашої відмови він зможе повторно подати документи.
Зрозуміло. Добре, голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято.
17. Наступне питання про затвердження рішення комісії з розгляду питання щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, щодо відмови Бондарчуку Максиму Олеговичу в наданні допомоги для вирішення житлового питання.
У самого заявника є у власності житло в Шепетівці, це однозначно не територія тимчасово окупована, не бойових дій, тому теж не підлягає дії постанови Кабінету міністрів.
Колеги, є які запитання?
Немає.
Прошу, будь ласка, голосувати. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Чудово.
Дякую.
Дякуємо. Це було останнє питання порядку денного.
Колеги, є якісь питання, пропозиції, зауваження, прохання, побажання? Тоді всім гарного дня, спокійного.
Дякую, до побачення.
Дякую за оперативність.
Всім дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.